Володимир Зеленський звернувся до поляків щодо вирішення проблеми на кордоні. У своїй відеопромові поки що президент України наголосив, що цінує підтримку Польщі, яку вона надала українцям у ще з початку повномасштабного вторгнення Росії, і тому вважає за потрібне зберегти співпрацю між народами і закликав польську владу зустрітися на кордоні держав для вирішення зернового конфлікту і припинення блокади. Пропонуємо почути власне пряму мову Володимира Зеленського.
Я доручив нашому уряду найближчим часом до двадцять четвертого лютого бути на кордоні між нашими державами. Глава уряду України, увесь наш уряд від логістики до аграрного сектору і, звичайно, міністр оборони України, бо ця блокада на кордоні, на жаль, додає загроз і для постачання зброї нашим хлопцям на фронт. І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити. Я готовий бути також на кордоні разом із нашим урядом. І я хочу звернутися зараз до Єврокомісії. Треба зберегти єдність в Європі. Це фундаментальний інтерес Євросоюзу. Тому Україна звертається до Єврокомісії, щоб у цій зустрічі взяв участь представник Єврокомісії. Також заради спільних інтересів та припинення політичних маніпуляцій.